Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск Бандера Ньюз п'ятисотий. Нарешті п'ятисотий сьогодні присвячується важливим новинам. Ураган в США повністю вирішує міжнародну політику, тому що рейтинги Камали падають через те, що влада не може вирішити проблеми населення. Ураган отримав е, найвищу категорію шість. Мілтон вперше буде мати шосту категорію шторму. Природа хоче очистити землю. Китайські акції. Китайські акції вперше впали до критичного мінімуму на всіх світових біржах. Це говорить про стагнацію китайської економіки. Ну і на сам кінець важливий форум миру, де мали зустрітися Макрон, Байден, Шольц і поговорити про долю України, відкладається теж через ураган Мілтон. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно. п'ятисотий випуск. Ми побили власний рекорд.